О небе только и разговоров, что о море и о закате. Там говорят о том, как чертовски здорово наблюдать за огромным огненным шаром, как он тает в волнах, и еле видимый свет, словно от свечи, горит где-то в глубине.
Слова з фільму надихають поїхати на море. Погода та сезон дозволяють це зробити, залишилося вибрати місце. Красиве, з історією, зі своїм життям поза морським сезоном, локацію вибрано. На трасі Київ-Одеса завжди манить зупинитися базар морепродуктів під Хаджибейським лиманом. Краєвиди хороші, хочеться скуштувати незвичних тваринок. Всякої живності тут вистачає. Ще трішки спекотної літньої дороги і нарешті те саме місто, що стане домом на кілька днів. Южне. Маленьке за розмірами, достатньо велике за населенням, красиве, високе. І море. Багато моря. Зупинилися ми в звичайній квартирі багатоповерхівки з охайним двориком. А варіантів і немає, так як в місті приватні будинки відсутні, є база відпочинку, один приватний готельчик на березі моря та зірковий у центрі, про нього далі. Коротенько про місто Южне. Це Одеська область, населення тридцять три тисячі осіб, площа десять кілометрів квадратних. Будівництво розпочалося з селища менше п'ятдесяти років тому для працівників Одеського припортового заводу та морського порту Південний, що розташовані поряд. За двадцять років воно розрослося та стало повноцінним містом і хорошим морським курортом. Розбудова продовжується і зараз з урахуванням переорієнтації міста на відпочиваючих. Є супермаркети, велосипедні доріжки, виконується благоустрій, існують, правда, проблеми з парковками, їх замало поряд з пляжем. Центральна площа з її фонтанами виглядає дуже привабливо і збирає багато жителів та гостей, особливо у вечірній час. Адміністративні будівлі модернові, міська рада дуже сучасно виглядає, а ще краще вночі. Головна окраса – сучасна і незвичайна будівля – спортивний комплекс «Олімп». Побудований все тим же Одеським припортовим заводом, який його підтримує та виділяє кошти на утримання. Діти тут тренуються у різних спортивних секціях безкоштовно. Є свої баскетбольна та волейбольна команди, всередині розміщено навіть басейн. Поряд не менш гарна будівля – зірковий готель «Еллада», власник все той же.
В кількох дворах міста знаходяться сучасні стадіони, як оцей, біля школи. Тут постійно тренуються діти зранку та ввечері. Вистачає і спортивних майданчиків. Цікаві факти про Южне. Тут немає громадського транспорту, тільки таксі. Місто не має свого кладовища. Тут не відчували кризи дев'яностих, ніколи не вимикали світла, товари та харчі для населення припортовий завод закупляв вагонами. Це все добре, що ж з морем? Алеї, альтанки, маленькі парки, тут же дитячі майданчики. Побудовано набережну. Відрізняє її тільки відсутність торгівлі та всяких розваг, вважаються позитивним моментом. Доріжка під самим морем вже веде кафешками, накриттями, корисностями. Загалом морський пляж в цих краях обривистий, та для міста берегову лінію вирівняли, зробивши зручну пляжну зону. Половина не широка, та місця тут зазвичай вистачає. Інша половина більша, має волейбольне поле та всякі розваги. Любителів піти подалі під обривисті береги вистачає. Маленький базарчик, обіди, столики. З обох сторін всього пляжу є місця для кемпінгу. Дітям дуже сподобалось відчути себе моряками на справжньому піратському кораблі, що ходив у відкрите море. В самому місті є чим зайнятися.
Площа є основним місцем для прогулянок та відпочинку. І якщо вдень вона пустує, то ввечері все кардинально змінюється. Южне – гарне, спокійне та цікаве місто на морі. Відрізняється від більшості курортних місць, нам сподобалося. Для любителів відпочити подалі від цивілізації тут також знайдуться хороші місця за кілька кілометрів від міста. Дістатися до деяких із них автомобілем просто неможливо, власне тому вони і існують. Вибираючи локацію для відпочинку біля моря, варто звернути увагу на місто Южне. І як казали у тому ж фільмі,
Мы собирались на побережье.
Море не видели.
Не видели никогда? Так поспешите. У вас мало времени.